Перша квіточка весни. Малята, привіт! Ви, напевно, здогадалися, хто я. Так, вірно, я весна. Я йду до вас швидкими кроками. Зовсім скоро стане дуже тепло. Пташечки прилетять з теплих країв. Все навкруги розквітне. Але в першу чергу я хотіла зробити для вас подарунок. А щоб дізнатись, що це, треба відгадати загадку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни. А сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Що це, друзі? Так, це підсніжник. Погляньте, яка ця квіточка красива. Підсніжник розквітає ранньою весною. Не боїться ні холодів, ні морозу, ні сильного вітру. Ось такий він загартований, а ще його називають весником весни. Але з кожним роком підсніжників все менше і менше квітнуть, тому їх заборонено зривати. Підсніжниками можна лише милуватися. А щоб у вас вдома був такий чудовий підсніжник, пропоную вам разом зі мною зліпити його своїми руками. Але спочатку давайте розглянемо будову підсніжника. Як у кожної квітки, у підсніжника є стебло, воно ніжне, тоненьке, темно-зелене. А ще є довгасті блискучі листочки. Ну і, звичайно, підсніжник має квіточку на стеблі білу-білу, білу-білу, неначе сніжок. Але перед початком нашої роботи давайте розімнемо наші пальчики. Повторяйте за мною. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками хитають. Для ліплення підсніжника нам потрібно пів аркуша блакитного паперу, пластилин зеленого та білого кольорів, дощечка, а також серветка.
Від пластилину зеленого кольору відщипніть шматок та скатайте ковбаску долонями або на дошточці. Це буде стебло нашого підсніжника. Перенесіть її на папір та приклейте стебло за допомогою пальчиків за зразком. Відщипніть ще шматок пластилину зеленого кольору. Скатайте ковбаску, загостріть пальчиком по обидва боки. Потім прикріпіть знизу стебла. На папері сплюсніть пальчиком. Це буде листочок нашого підсніжника. Далі ліпимо пелюстки квітки. Відщипніть від пластилину білого кольору три однакові частини пластилину і по черзі скачайте. Скачайте з них кульки та підкотіть. Потім кожен шматочок треба загострити з обох боків. По черзі на стебло з боків починаємо за зразком приліплювати наші пелюсточки. Допомагайте пальчиком їх сплюскувати. Ось так гарно виходить у нас. Потім ще відщипніть від зеленого кольору пластилину ще шматочок, скатайте з нього кульку та приліпіть її там, де з'єднується стебло та пелюстки. Ось так. Сплюсніть цю кульку. Ось моя квіточка готова. Я з нетерпінням чекаю фото із вашими підсніжничками. Друзі, пам'ятайте, краще зліпити ось таку квіточку своїми руками, а не зірвати її. Той, хто зриває ці перші сни, знищує красу природи. Це приводить квітку до гибелі. Нехай квіти квітуть усюди і прикрашають та розвеселяють природу нашої землі. До побачення, діти!
Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід.